Повернення росіян в міжнародний спорт все ближче. Ще три клуби АПЛ хочуть підписати гравця «Шахтаря». Артета розгорнуто нахвалив Зінченка. Та кумедне відео з розташування Челсі, на якому Мудрик виглядає як найщасливіша людина у світі. Мої вітання, друзі! Вподобайка і стартуємо, і почнемо ми з найгострішого та найгарячішого. З чого ще можна почати, якщо сьогодні цілий ранок русня не дає спокою. Дякую Богу, що у нас є наші герої, наше ППО. Так от русня. От здавалось би, УЄФА позбавила орків права на проведення Суперкубку УЄФА 2023. Його перенесли до Афін. Але є ж не тільки УЄФА в цьому світі, а ще й МОК. І от у них не все так однозначно. Міжнародний олімпійський комітет, тобто МОК, розгляне можливість виступів російських та білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях за умови дотримання атлетами суворих правил. МОК провів засідання виконавчої ради щодо подальшого відсторонення росіян та білорусів від спортивних змагань. Найцікавіше з цього засідання зараз цитую. Участь зможуть брати лише ті спортсмени, які повністю дотримуються Олімпійської хартії. По-перше, це ті спортсмени, які не діяли проти миротворчої місії МОК, активно підтримуючи війну в Україні. По-друге, які не вживають допінг. А якщо не дуже активно підтримували, зараз почнуть соцмережі затирати. Якщо допустять, то українським спортсменам треба відмовитись від участі, інші приєднаються. Оголосіть увесь список, хоча справедливо усіх за москальським кораблем. Словом, я не знаю, що ще треба зробити, аби ці бовдури нарешті зрозуміли, що відбувається в цьому світі. Не знаю, ракета має прилетіти в їх офіс чи що. Друзі, прокоментуйте цей крінж, він лізе з усіх боків просто. А ми ж полетіли далі. АЕК Ларнака оголосив про трансфер українського нападника Артема Громова. Контракт з 33-річним футболістом розрахований на півтора сезони. І ще один виїхав, незважаючи на закони. Де тут рівність і справедливість? Так, багато виїхали, але скоріш за все вони це зробили нелегально. Хабарі, через окуповані території, лісами і так далі. Але отак офіційно і легально лише невеликий відсоток. Так от я хотів би дізнатися підстави виїзду Мудрика, Ярмолюка та інших. Або хай Зеленський чи той, хто підписує їм дозволи на перетин кордону, прямо скаже, що життя деяких чоловіків цінніше для держави з таких причин, а інших тримаємо як ресурс. Марсело Б'єлса має сумніви щодо прийняття пропозиції Евертона замінити Френка Лемпарда на посаді головного тренера команди, повідомляє Daily Mail. Ключові фігури в керівництві клубу залишаються шанувальниками свого попереднього коуча Сема Елердайса. З 68-річним англійцем вже провели перші переговори. У керівництва команди є відчуття, що досвід роботи Елердайса з командами з зони виліту допоможе Евертону зберегти прописку в АПЛ. Зараз команда йде 19-ю. Неочікуваний вибір називається «Витягнули з нафталіну». Хоча у Біг Сема були хороші роботящі колективи, хоч і з простим, проте ефективним футболом для своїх задач. До речі, власник Евертона Моширі спростував чутки щодо продажу команди. Він це прямо заявив.
Що Евертон не продається, втім інвесторів шукають, бо відкривають новий стадіон. Ну що ж, муки продовжаться. Чи як? Тібо Куртуа знову буде основним воротарем Реала в найближчому кубковому матчі проти Атлетіко, повідомляє АС. В 1/8 фіналу проти Касеренью грав Андрій Лунін, але починаючи з наступної стадії, Карло Анчелотті почав робити ставку на Куртуа. Треба більше відмовляти Аяксам. Лунін красава. Одного разу Луніна запитали, а чи важко грати за такий великий клуб? Хороше питання. Обов'язково запитаю хлопців. Шахтар зацікавився форвардом уругвайського футбольного клубу Бостон Рівер Кевіном Келсі, повідомляє Tutto Mercato Web. Відзначається, що гірники близькі до оформлення трансферу 18-річного венесуельця. Прямо зараз футболіст бере участь у чемпіонаті Південної Америки Ю-20, виступаючи за команду Венесуели. Хорошу техніку на свій ріст має бути хороший трансфер. Ще б лівого вінгера підписати, ну і писали про зацікавленості в Мауро Перковічі, але це при умові продажу Матвієнка. Крім того, є дуже цікава інформація, власне, по Матвієнку. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Брайтон зробив другу офіційну трансферну пропозицію по захиснику. Цього разу клуб запропонував за 26-річного футболіста 16 мільйонів євро гарантованою виплатою та 4 мільйони євро у вигляді бонусів. Проте гірники відхилили й цю пропозицію, оскільки хочуть отримати за українця 30 мільйонів євро. Нині ж Микола Матвієнко на зборі з Шахтарем повернувся чи тільки приєднався, я не знаю. Раніше казав про те, що він не брав участі в матчі проти Аустрії. На той час якраз дуже активно проходили перемовини з Брайтоном, і цілком ймовірно, що тоді Микола був саме в Англії. Втім, якщо не Брайтон, то є і інші варіанти, бо низка інших клубів зацікавлена в послугах захисника. Але мені здається, що це штучний інтерес, аби Брайтон заворушився. Брайтон не єдина команда, яка зацікавлена у футболістові. Писати його також мають намір Брентфорд, Лестер та Вестгем. Ну і неназвані клуби з Італії і Німеччини. Лестер і Вестгем не варіант, буде деградувати разом з ними, як Миколенко у Евертоні. Лестер та Вестгем увімкнулися заради того, щоб швидше схилити Брентфорд до умов Шахтаря. Словом, друзі, бути цьому трансферу чи ні, пишіть в коментарі. Цікаво дізнатись. Цікаво також дізнатись, друзі, чи є серед вас спеціалісти по кодінгу і по Ютубу. Річ в тім, що на трибуні зараз відкрито дві дуже гарячі вакансії: Middle backend розробник та менеджер YouTube каналів. Трибуна.ком – одна з провідних діджитал-компаній України, що найбільш швидко ростуть. Сукупна аудиторія наших продуктів в Україні та світі перевищила 20 мільйонів людей і продовжує постійно зростати. У нас є крута команда, але зараз ми хочемо її розширити та шукаємо людей, які мають мотивацію робити потужний український продукт на світ. Хочеш приєднатися? Тоді все, що треба знати, є в описі під цим відео.
Будемо раді тебе, друже, бачити. Залітай, дізнавайся і ставай частиною трибуни. А ми ж крокуємо далі до Сані Зінченка. Портал Трансфермаркт опублікував рейтинг футболістів з найвищим відсотком переможних матчів в історії АПЛ. Очолив список гравець Арсенала, раніше Манчестер Сіті, Олександр Зінченко. 26-річний українець провів 88 матчів в АПЛ, 82% з яких його команди виграли. Найкращий козак! Вчасно залетів Манчестер Сіті і вчасно вилетів. Солідно. Фантастичний показник, насправді, просто феноменальний. Зіна в команді, команда перемагає. Про це навіть Артета висловився. Зінченко гравець, який дає нам усе, що ми хочемо на цій позиції. Він дає нам універсальність. Він також збирає на собі увагу суперників та заповнює багато простору на полі. Це для нас дуже важливо. Я б особливо виділив його менталітет. Те, що він привніс нам, це справжнє бажання перемагати та робити щось особливе з цією командою. Досвід, який він отримав у минулому, дуже допомагає нам у цьому. Радий, що він став основним, а не як Манчестер Сіті, буде чемпіоном із Арсеналом. Арсенал все ближче і ближче до титулу, друзі. І хочеться вірити, що вони витримають цю шалену інтенсивність матчів до кінця сезону і заберуть собі цей трофей. Це буде мега епічно. І так само віримо, що з часом і Михайло Мудрик з Челсі цей трофей над своєю головою підійме. Про нього продовжують говорити про Мудрика, друзі, говорять і хороше, і погане, на мій подив, звісно. Висловився про Мудрика, наприклад, екс-форвард Челсі Джиммі Флойд Хасселбайн. Арсенал мав свою оцінку Мудрика, але коли ви вступаєте у війну ставок, клуб, який продає, повинен утримати свою ціну. Челсі хотів вести бізнес, але Арсенал не хотів цього робити, і Челсі скористався цим. Я думаю, що для Челсі це дуже і дуже хороше придбання. Я бачу, як Мудрик буде радувати вболівальників наступними сезонами. Мудрик може стати для Челсі таким же важливим гравцем, як був Еден Азар. Я не порівнюю їх, тому що це було б несправедливо, але якщо ви пам'ятаєте, то Азар перейшов з Ліля, йому потрібен був час, щоб освоїтися, але потім він злетів і став життєво важливим гравцем на Стемфорд Брідж. В свою чергу, колишній голкіпер Арсенала Девід Сімен, коментуючи дебют Мудрика за Челсі, заявив, що українець обрав синіх, а не канонірів, лише заради грошей. Коли він вийшов на поле в матчі з Ліверпулем, то виглядав дуже добре. Я був справді вражений його контролем м'яча. Я тоді подумав, що він виглядає по-особливому, подумав, що він сподобався б мені в Арсеналі, якщо чесно. Але він пішов за грошима. Він просто не розуміє цієї ситуації, коли перед тобою стоїть вибір. Челсі плюс гарна заробітна плата і варіант 2 – грати в УПЛ проти умовного Інгульця майже всю кар'єру.
Як ніби він поїхав кудись в Китай грати, чесне слово, бред. Міші не звикати, друзі, до критиків, переконаний, що далі Арсенал ще пожалкує, що не заплатив 50 мільйонів, але це не важливо. Бо Міша продовжує пахати, продовжує доводити, продовжує прогресувати, і це те, що насправді має хвилювати в цій ситуації. Челсі ж продовжує тренування та вже готується до наступного матчу АПЛ. У твіттері команди виклали відповідне відео з тренування. В той час, як всі спокійно йшли на заняття, Мудрик на нього біг. Це помітили в коментарях. Усі йшли на поле, але Мудрик біг на поле. Він мені вже подобається, написав користувач та миттєво отримав 70 лайків. Але здається, річ у тому, що Михайло трохи запізнився. У кінці відео помітно, що Мудрик відчутно відстав від гравців Челсі. Зарядженості Мудрика можна тільки позаздрити. Шкода, що наступна гра Челсі проти Фулгема буде лише 3 числа. І це єдина сумна новина в контексті Мудрика насправді. Слід почекати на його матч. Чекаємо, друзі, підтримуємо Мудрика в коментах і ставимо цьому відео вподобаєчку, якщо нам сподобалось. Ну і звісно, 100к підписників, друзі, давайте вже доб'ємо. Зовсім трішки лишилось, я буду вам безмежно вдячний. На цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе. Повітряна тривога 5 хвилин тому закінчилась, але все одно бережіть себе. Гарного дня. Дивіться в наші попередні відео. І до зустрічі, друзі. Па-па!